Пішли. Доброго раночку! Скорпіони йдуть святкувати. Да, святкувати йдемо. Пішли. Так, скорпіони.
Мы договаривались подарки не дарить.
Доброго ранку. А ми подарки не будемо дарити.
А, хорошо.
Доброго ранку, ми не будемо дарити.
А то не пугайте, бо мы не готовились.
Ми просто як скорпіон скорпіону собакам.
А, ну это да, это правильно. Главное, чтобы они не подрались.
Как скорпіон скорпіону собачки. Вот.
Спасибочки.
І сумочку отдала заодно.
Що ти робиш?
В сумці все є, все, все.
Взять и вот так с ножом.
Ну, ну тільки скорпіони можуть святкувати саме в такому місці, дивіться. Опа!
Це ужасне місце якесь, я не знаю.
Я можу тут зробити отак.
Боже, мама!
Ви ж тільки подивіться, яка краса.
Она в лесу по буграм ходит.
Боже, боже, що наробили?
Я ищу вашу дорогу.
Що тут наробили? Дівчата все. Гляньте, гляньте.
Капец какой-то, говорит.
Оце скорпіончики. Це кожен казав, давайте візьмемо щось маленьке таке кусочок, от кожний для себе, да?
Кожен скільки для себе, да?
Я частично к скорпионам тоже отношусь.
Вот.
У меня Ира скорпион.
І от так.
У меня Ирочка
Во-во-во, да.
От так от вийшло.
скорпион.
Отакий вийшов стіл.
У мене мама.
Так, знайшли мультик <laughs> «Пій до дна». Дивіться на Віку. Ко- Кому хуже всіх? Вона сказала, я пить не буду. От хто не п'є, той отак ото стоїть, дивіться, от. А ми під дощем. Боже, капець, дощ лється, всі промокли.
Шафран, имбирь, малина.
Всі. От. <laughs> Оте помаранчеве стоїть, отаке зігнуте.
Короче, посмотрите.
Не пьющий воробей.
Не пьющий воробей, пьяный воробей.
Не п'ющий воробей. Подивимось.
Господи. А, пьяный?
П'яний воробей.
Нет, не пьющий воробей.
Да.
Это так написали.
Так, з'ясували.
Ну, как искать?
Дивимося всі мультик «Не п'ющий муравей» совдеповський.
А тут было не пьющий воробей. Смотрю всем. В общем, я вам поцеловали, детки у них.
Все, о, отак от, Віка, танцюй. Прийшли додому, <laughs> тепленько вдяглися. В общем, оце так посвяткували. Ай, Боже. З мене текло просто от, от так от все. <laughs> Наташа каже, ми вже дійшли їй трошки ближче додому з берега. Вона каже, Таня, ти поки дойдеш, у тебе, ну, ну, в общем, що там казати, у мене волосся й досі мокре. Кеті закуталася, я її тряпками, ну, тряпками, в неї свої рушники. Я її повитирала, всю натерла, і вона там лежить в клубочок, гріється. Хоча, я вам скажу, Вони, собаки, носилися так під дощ, шарашився, а їм, ну, я не знаю, таке враження, що їм це подобалося, що з неба лє. Ну, а ми що? Ну, ну хоч не сміялися. Ну, ну вже ж кажу, ну от так от скорпіони, бачили, як скорпіони. До речі, оце е, жахливе місце, оце тут, тут, де ми були, е, це там собачники, ну, у нас же ж всі там компаніями. У нас одна компашка, там друга компашка. Е, вони ходять дуже-дуже рано. І ото ті голови <laughs> від кукол, я не знаю, ми постійно йдемо повз і думаємо, боже, ну це жуть якась, ну да, да що це вони? Чи вони там з собаками граються, там кидають, вони такі резинові ті голови. Ну, взагалі, звісно, жуть. <laughs> А чому ми там стали? Бо ми ж хотіли на нашу корягу. А там же ж на корязі вже ми прийшли, вже дощик починався, і вітер ще оттуда таке дме, що це ужас. Ми ж кажемо, ну що, щось же ж треба покласти, поставити, а там здуває. І тут ми згадуємо, що там же ж є ота, там як така як скамейка зроблена. О, і там воно в кущах, там немає вітру, і ще навіть і дощу не було, коли ми туди побігли. Бігом, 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 бігом розкладаємося, ми встигнемо. Дощ написано в дев'ять. Він в дев'ять і пішов. Але ми так добросовісно <laughs> до десятої під дощем, поки вже не вимокли повністю. Віка побігла додому, навіть вже не стала йти до мене, ми ж йдемо завжди до мене снідати. Каже, ні, ти що, все, і вона ж, куртка в неї начебто така і непромокаема. Але все одно, все текло, штани, коліна, ноги, каже, вимокли, ботинки вимокли так, що не знаю, каже, коли вони висохнуть. Просто не знаю, коли <laughs> висохнуть. Я вже з нею созванювалась. Вона каже, як ти дійшла? Кажу, я прийшла, в мене резинові сапоги повні води, просто повні води, тому що, ну, галяніще отак не прилягає і туди все текло. Але ж я не можу сказати, що я змерзла. <laughs> Коньячок свою справу зробив. З Віки ми сміялися, кажу, ну, хто не п'є, той змерз. А ми так потрошечку. Але ж так нас багато було, а бутилку коньяка ми так і не випили, тому що ж не було коли. Була б класна погода, ми б, звісно, випили. Але ми вирішили, ні, ну завтра вже, звісно, без коньячку, тому що понеділок і вже хто за рулем, хто куди, ну, в общем, таке діло.
Вот, то ми, звісно, завтра вирішили те, що ми не з'їли, а не з'їли ми цукерочки, не з'їли ми там ще такі вкусняшечки. В общем, вирішили, що завтра беремо з собою зранку каву, цукерочки і продовжимо. До речі, вже подивилися на завтра прогноз погоди. Блін, сонце! Ви не повірите, сонце! Ну що, ну, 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 ну не в понеділок вже ж оце ж святкувати. Такі скорпіони, от так от нам, от всі гонять на скорпіонів, і навіть погода на нас отак от, нате вам дощу. <laughs> Гуляйте. Хоча ми там так сміялися, коли оці всі голови, оці кукли, я туди залізла, кажу, о, я тут теж, отака вся скорпіоніще. Скорпіоніще. Нет, ми скорпіони, ми, ми класні. Та, ми трошки вперті, але ж ми, і не треба казати, що ми там злопам'ятні, що ми мстительні. Нет. Ми просто злі і пам'ять в нас <laughs> хороша. Я шуткую. Класний знак скорпіон. Класний. Особливо жінки скорпіоні класні. Оце моя подружка Сашка сказала б зараз, да, я от підтверждаю, чи підтверджую, як правильно сказати, підтверджую. Бо в мене мама скорпіон, в мене Танька скорпіон, в мене там, ну, коротше, в неї всі найкращі жінки скорпіони. Вот. Так, все, побалакала, зустрінемося завтра на каву. Запрошую на каву, <laughs> на берег. Продовжимо гуляти. Так, зараз підемо подивимося, що робить Кеті, тому що така тиша. Я не знаю, вона сохне. Прийшла додому і відкинула лапочки. В нас немає світла. Ліхтарик у допомогу. Отак от. Такий клубочок. Все, сохнемо, ми сохнемо. Доброго раночку. То у нас продовження. Як ми тільки що сміялися. Оця моя красуня, отам сиділа, дивіться, ворони. Вона сіла і сидить, хвостик свій виложила, ворони підходять і за біленький кончик її клюк, клюк, поки я схватила телефон. Все. Да, так хотілося зняти. Ось, дивіться, опять іде, іде, хоче її за хво... за хвостик хоче клюнути. А ну, а ну, може, а може...
А лебедь
<laughs> Кеті її ганяє.
Я и камнем.
Каже, клюнула мене. Да, клюнула за хвостик Ремі.
А
Так, дівчата, конфеточки їмо і каву п'ємо. От таке в нас сьогодні продовження. Бачите, сонечко, <laughs> не так, як вчора. От. Що ви там шукаєте? Ото? Ну, ну, ворони, ну це ж просто цирк. Тепер на цього охоти. Дивіться, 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 щас клюне, клюне. Дивіться. Ну.
А Шанти побоялся клюнуть, понятно?
<laughs>
Разбились вороны, види когда.
Да. Да, от тапа.
Це дитина, да, да, да.
Да, пари.
І він драчун такий.
Ага, і де вони на шанті, оце охота була на шанті.
Ой, не Барат, і він Ремі, да.
Ай, Боже, ворони цілуються.
А мені здається, а це двоє
Ой, ну це ж надо.
А, може бути.
пташенят. І вони И она ему щось внушает.
Да.
Это. Ні, вона йому щось.
Да.
Ми кажемо, цілується, а вона його кормить.
Дітки
Да, то, мабуть, він ще малий.
вони не можуть від сіськи відстати.
<laughs> Каже, дівчата, вони не можуть від сіськи відстати.
Я такое чувство, что она такая стояла, думала, ты что делал? Это собаки, ты что, не знаешь?
Віка вирішила таки, а ні, все пішла, познайомитись з ними поближче. Протягнула руку, вони прям, от, ну, все, все, вони наші вже. Вони за нами, слідом і все. Це вже ж ми йдемо додому, вони за нами оці. <laughs> Дивись.
Ага. Знають, що в сумочці їда, тільки бачать сумочку.
Да. Сумочку, тільки сумочку в руки береш, все, вони вже тут. Ну і що ти хочеш? Гля, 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 Віка, подивись, вона йде на мене. <laughs> Так, ну що? Що? І ще ж оце біленький хвостик, і вони на, на хвостик хочуть клюнуть постійно. І клювали вже. Да, вже клювали. Ну, іди ще, іди ще пограйся з Кеті, іди. <laughs> Такі розумні. Да, а Кеті стоїть. Да, там хвостик у неї, якби помахай хвостиком, а то вони не зрозуміли. Ну, щас щось кину. Знову привітулі. Бачили, яка погода? От сонечко, краса. Хоча я вам скажу, що вчора був ото такий дощ, а було тепло. От там, де ми вже, ну, на березі був вітер, а так було, в принципі, під дощем, але тепло. А сьогодні Носиком шморгаю. <laughs> Сьогодні був такий, знаєте, от прям ми вийшли в вісім ранку, прям такий морозець. Але ж таке сонце, так класно, так, ну от. Так що сьогодні ми під сонечком попили кофійочку, погуляли з собачками. Ворони, звісно, це вообще, там ми, ми там насміялися. Ну просто реально бігають за собаками, щоб клюнуть в біленький оцей кончик хвостика. А за тою шанькою, за малою, <laughs> я кажу, Боже, Оля, кажу, слідкуй за Шанті, тому що ворони її вкрадуть. У неї ці одежечки всі, кажу, отак за одежечку взяла і потаскала. Мені здається, що та ворона, ну, не знаю, не те, що по розміру, але вона більш тяжола. Ця Шанті, вона така легусенька, ну, я не знаю, ну, їй там кілограма три, мабуть. Ну, от просто береш, не відчуваєш, що там <laughs> вес якийсь. І ворони за нею явно літають. Так, ладно, ворони воронами. А Кеті в мене, до речі, ще йшли додому, вона ще покачалась якійсь гідоті. Так що я її зараз з милом. Мила з милом. Так, ну що, от такий в мене сьогодні. Не сьогодні, а вчора і сьогодні. Коротенький влог. Як святкували скорпіони. За один день не вийшло, вийшло за два. Галі сьогодні не було скорпіонів, сьогодні представник була тільки я. Так що все, друзі, я вам все показала, все розказала. До нових зустрічей. А я що? А я пішла збиратися, я вже готова. І зараз знову на пошту пакувати ягель. В общем, справ у мене на сьогодні багато. Всім пока!